А сьогодні поспілкуємося про другу помилку у селерів на маркетплейсах. Маржиналі привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І сьогодні вже двісті сімдесят друге відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні ми поспілкуємося про другу помилку на маркетплейсах, про розподіл в фінансах, в плануванні бюджету і просування своїх карток в топ. І так, про що буде йти мова? А мова буде йти про фінансове забезпечення рекламних кампаній на маркетплейсах. Але на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, як взагалі побудовано процес закупівлі товару і просування його на маркетплейсах? Як воно працює і у тебе, друже? Ти знайшов якийсь класний товар і дізнаєшся у постачальника в Україні або в Китаї, скільки коштує мінімальна партія, там двадцять-двадцять п'ять штук чогось, і тобі постачальник каже п'ять тисяч гривень. Ти думаєш, супер, класно. Дізнаєшся у логіста, скільки коштує доставка цього товару з Китаю в Україну, тобі кажуть ще дві тисячі гривень. Думаєш, класно, два плюс п'ять буде сім. Оце і є мої всі інвестиції на цю картку товару. Але це ж тільки квіточки, це лише початок, тому що який би крутий товар ти не завіз, але якщо ти його не просунеш і професійно не упакуєш, то його люди просто не побачать. А якщо навіть побачать, то можуть не клікнути і не купити, якось він їм не сподобається. І саме тому тобі ще на старті потрібно закладувати деякі гроші на упаковку і просування твоїх карток в топ. Давай про це більш докладніше. Перше, що тобі потрібно зробити, це зробити S E O-оптимізацію своєї картки товару. Ти можеш це зробити самостійно через різні сервіси, знайти ключові запити, високочастотні, середньочастотні і зашити їх в картку товару в різні блоки, в назву, опис, пошукові запити, характеристики. Або можна знайти людину, яка зробить це за тебе. Це вже твій вибір. Зазвичай зібрати одну картку товару по S E O коштує триста гривень, фіксуємо цю цифру. Йдемо далі. Твій товар потрібно упакувати по креативам. Тут потрібно зробити фотоворонку з п'яти, можливо, з семи фото, і це коштує близько півтори тисячі гривень. Як я порахував? А дуже просто: п'ять фото по триста гривень у дизайнера за кожен слайд – це півтори тисячі гривень. Ну і тут найголовніше, тобі потрібно виділити кошти на просування твоєї картки в топ, на внутрішню рекламу і зовнішню рекламу. І це зазвичай не малі кошти. Зазвичай ми закладаємо в бюджет на просування якоїсь картки товару від трьох до п'яти тисяч гривень. Тобто цікаве спостереження: товар купити п'ять тисяч гривень, завести його дві тисячі гривень, а далі ми упаковуємо картку S E O плюс крео також десь за дві тисячі гривень і просуваємо картку в топ десь за три-п'ять тисяч гривень. От така математика. Тобто, коли ти порахував на закуп товару п'ять тисяч гривень, це ще не все. По факту потрібно в даному випадку десь дванадцять тисяч гривень. Можна навіть зафіксувати, що половина суми йде на закуп товару, а половина на його упакування і просування. Ось така тут математика.
І дев'яносто дев'ять відсотків селерів не роблять другу частину з цієї формули. Вони просто закуповують товар, вивантажують файл вивантаження на маркетплейс і чекають з моря погоди, а щось продажів там і немає. Та там їх і не може бути, тому що ти конкуруєш з самим маркетплейсом і з іншими селерами, які вже королі цих категорій. Вони вже там торгують, в їхні картки вже мають велику вагу, а ти намагаєшся якось з ними конкурувати. І чому ти вважаєш, що твоя картка переможе тих, хто зараз є в топі? Які у тебе є аргументи на цей випадок? Тут тобі допоможе лише професійний підхід до кожного артикулу, до кожної картки товару. І тому, якщо ти не будеш забувати про цю другу частину цієї формули, то у тебе і буде успіх, або більше вірогідності отримати успіх на маркетплейсах. А от якщо ти не будеш робити просування, то у тебе точно не буде жодного шансу на перемогу. В кожній категорії є хтось тут зараз в топі, і він віджимає цю категорію. І не бажає тобі її віддавати просто так. Ну а про те, як стати королем своєї підкатегорії, я розповідаю в нашому клубі King of Marketplaces. Більше інфо про нього є в описі під цим відео. Я ділюся своїм кейсом і кейсами тих членів, які вже є зараз в клубі. Саме в цьому клубі я ділюся своїми лайфхаками, секретиками і нюансами по просуванню і утриманню карток в топ роками. А також в описі під цим відео є багато безкоштовної інформації. Переходь і дивись її. Ну що, друже, якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.